З початком зими туристичний сезон вважається закритим, але Вінниця все одно запрошує усіх гостей та охочих до зимового міста. Адже навіть у прохолодну пору року їй є що показати та чим здивувати туристів. Невеликий екскурс місць пропонуємо провести з нами. Ось так із кавою в руках ви можете зігрітися гарячим ковтком напою, прогулятися по скверу Козицького, побачити башню символ Вінниці та завітати до її музею. У центрі міста ви зустрінете чимало класичних і сучасних скульптур. Зокрема, побачите та сфотографуєтесь із такими цікавими персонажами, як дівчина на кулі, художник з пуделем, бронзовий музикант і поет, стоматолог. Сядете перепочити біля архітектора Артинова. Недалеко від вас в центрі міста стоять найстаріший православний собор і католицький костел. Зайшовши до обох цих храмів, ви побачите їх величність, архітектуру, святині і різдвяний вертеп. Зовсім поруч у гості вас запрошує Вінницький краєзнавчий музей, в якому найбільше зібрання матеріалів і документів з історії, етнографії і культури Східного Поділля. На гостей і туристів завжди чекають у музеї садибі Пирогова. Любителі містики зможуть побачити не лише побут, але й забальзамоване тіло лікаря, засновника військово-польової хірургії, який започаткував використання анестезії при оперативних втручаннях. Також у гості вас запрошують чимало інших музеїв. Найцікавіші серед них вважаються військово-історичний музей Повітряних сил України, музей під відкритим небом на ставці Гітлера «Вервольф» за межами міста, музей Михайла Коцюбинського, музей трамваю та авто, мото, вело, фоторадіо. А повністю відчути весь колорит центрального регіону вас запрошують до Ермітажу, «Мій край Поділля» та художньої галереї. Якщо ви завітали до нас з малюками, то обов'язково радимо відвідати Вінницький планетарій та музей шоколаду на території фабрики «Рошен», адже там буде не лише цікаво, а й дуже солодко. І увечері завітайте із своєю малечею до новорічних і різдвяних ярмарок. Тут ви купите не тільки ялинкові прикраси, а ще й сувеніри. Зустрінете Діда Мороза і Снігуреньку і відчуєте атмосферу свята. А ми ласкаво просимо у Вінницю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.